Друзі, як ми знущаємося з наших клієнтів? Розказую. Заїжджає до нас клієнт, хороший Валерій, на Audi Q п'ять. І каже, мені треба пофарбувати ось ці дев'ятнадцять оригінальні диски, бо приїхала Америка, поцарапані, побиті. Кажу, давай, давай, приїжджай, поставимо тобі підмінку, ти покатаєшся три-чотири дня на простих чорних дисках з Audi A сім. Валерій вже купив нову гуму. І я сразу по його побажанню, він також хотів ці в чорний глянець фарбувати. Я йому з нашого склада виношу дуже-дуже круті диски дев'ятнадцять з крутим вильотом. Тому що Audi тридцять дев'ять виліт і попа, колеса попи такі всередину засаджені і не дуже гарно. А тут дев'ятнадцятий діаметр, двадцять п'ятий вильот, круто виступають на наружу. Сразу вже його резину поставили зимню, і щоб клієнт кайфанув. Подивіться, як спереду чітко диски стали, як ззаду. І в чому прикол? Що ми кажемо всього-навсього, Валерій, доплачуйте сто доларів, і ці диски ваші. І не треба буде за вашими дисками наступного разу приїжджати і оплачувати ще один шиномонтаж. Тому підмінка дисків GoAuto, і ви можете купити кращі диски. Хотіли приїхати лише пофарбувати свої, а купили круті диски від GoAuto. Звертайтесь і радійте життю, будь ласка. Гарного дня всім!